Люїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ 6. Порося та перець. Хвилини зо дві вона стояла, роздивлялася на будиночок та міркувала, що ж робити далі. Аж раптом з лісу вибіг ліврейний лакей. Що то лакей, Аліса зрозуміла з його лівреї, з обличчя ж він радше скидався на рибу, і затарабанив кулаками в двері. Відчинив йому інший ліврейний лакей, кругловидий, з виряченими, наче в жаби, очима. В обох лакеїв, як помітила Аліса, на головах були довгі кучеряві напудрені перуки. Їй було дуже-дуже цікаво, що ж це таке. Отож Аліса тихенько підкралася ближче і причаїлася за деревом. Лакей риба тим часом дістав з-під пахви величезного листа, завбільшки з нього самого, подав лакеєві жабі і врочисто промовив: «Для герцогині від королеви. Запрошення на крокет». Лакей жаба повторив так само врочисто, трохи переставивши слова. «Від королеви. Для герцогині. Запрошення на крокет». А потім обидва вклонились одне до одного так низько, що їхні перуки переплуталися. Алісу це так потішило, що вона побігла назад до лісу, аби ніхто не почув її сміху. Коли вона знову визирнула з-за дерева, лакей риба вже пішов, а лакей жаба сидів біля дверей на землі, втупившись по-дурному в небо. Аліса помаленьку підійшла до дверей і постукала. «Нема чого стукати», – мовив лакей жаба. «З двох причин. По-перше, я по той самий бік дверей, що й ти. А по-друге, там такий шарварок, що ніхто тебе не почує». І справді, зсередини лунав страшенний гармидер. Там без упину хтось чхав, верещав, а часом долинав гучний брязкіт, ніби там били на друзки посуд.
Пробачте,
Спитала Аліса.
а як же мені туди потрапити?
Була б певна рація стукати, вів далі лакей, анітрохи не зважаючи на Алісине запитання, якби двері були між нами двома. Якби ти, скажімо, була всередині, ти б постукала, і я випустив тебе, чуєш? Увесь цей час він дивився і дивився в небо. Аліса вирішила, що він просто нечема.
А може, він і невинний?
Подумала вона
Адже очі у нього на самісінькій маківці. Але будь-що, він міг би відповісти мені.
і повторила вголос.
То як мені потрапити всередину?
Отак я й сидітиму тут, говорив тим часом лакей, хоч до завтра. Цієї миті двері відчинились, і в голову жабі полетів здоровенний таріль. На щастя, він лиш черконув лакея по носі і розбився об найближче дерево. Чи до післязавтра, провадив лакей жаба тим самим голосом, немов би нічого й не сталося.
Як мені потрапити в дім?
Ще гучніше повторила Аліса. А навіщо це тобі? Відказав лакей жаба. Оце питання. То була, звісно, правда, та Аліса не любила, коли їй отак заперечують.
Просто жах.
Мурмотіла вона тихцем.
Як ці всі звірі люблять сперечатися? Їй право, збожеволієш.
Лакей жаба тим часом вирішив, що пора вже повернутися до попередньої теми. Отак я й сидітиму, торочив він своєї, день у день, рік у рік.
То що ж мені робити?
Спитала Аліса. Що хочеш, відповів лакей жаба і засвистів пісеньку.
Чого з ним розмовляти?
Подумала сумно Аліса.
Він же чистісінький йолоп.
Вона відчинила двері і ступила всередину. Двері вели просто до великої кухні, ущент повної димища. Посередині, на триногому стільці, гойдаючи дитину, сиділа герцогиня, а біля плити зігнулася куховарка, вимішуючи суп у здоровенному казані.
Ачхи! Ой, скільки! Ачхи! В цьому супі ачхи! Перцю!
Ледве-ледве промовила Аліса крізь чхання. Перцю в повітрі справді було забагато. Навіть герцогиня чхала раз у раз, а щодо дитини, то вона без упину то чхала, то ревла. У тій кухні не чхали тільки двоє – куховарка та ще великий кіт, що сидів біля печі і всміхався на увесь рот.
Скажіть мені, будь ласка,
Почала сором'язливо Аліса, адже вона була вихована дівчинка і знала, що першою зі старшими не заговорюють.
чому ваш кіт так усміхається?
Чому? Перепитала герцогиня. Це чеширський кіт. Ось чому. Ах ти ж порося! Останні слова вона промовила так люто, що Аліса аж підскочила з переляку, та вже за мить вона зрозуміла, що порося стосується дитини. Це піддало їй мужності, і вона заговорила знов.
Я й не знала, що чеширські коти завжди усміхаються. Правду кажучи, я й не думала, що коти вміють усміхатися.
Усі вони вміють, відповіла герцогиня, і багато з них це роблять.
А от я, пробачте, жодного такого не знала.
Ввічливо відказала Аліса, зрадівши такій цікавій бесіді. Ти багато чого не знаєш, мовила герцогиня. То правда.
Цей докір Алісі аж ніяк не сподобався, і їй одразу схотілося поговорити про щось інше. Та поки вона збиралася на думці, куховарка зняла казан з вогню і взялася до іншого діла – кидати в герцогиню та дитину всім, чим лиш можна. Спершу у них полетіли кочерга, совок, щипці, потім посипався справжнісінький град із сковорідок, тарілок та чашок. Герцогиня, щоправда, нітрохи на те не зважала, навіть тоді, коли посуд влучав просто в неї, а дитина і без того так репетувала, що й не розбереш, чи зачепило її, чи ні.
Ой, припиніть, будь ласка.
Гукала Аліса, аж підстрибуючи зі страху.
Ой, пропав його милий носик.
Скрикнула вона, коли величезна сковорода пролетіла повз дитину і мало не розчавила їй носа. Якби ніхто не пхав носа до чужого проса, хрипко пробурчала герцогиня, світ обертався б набагато швидше.
Що ж тут доброго?
Підхопила Аліса, дуже зрадівши нагоді похвалитися своїми знаннями.
Усе переплуталось би. І день, і ніч. Адже земля обертається навколо осі за 24 години, а вісь
Вісь, кажеш, перепитала герцогиня. Ану, повісь її, повісь. Аліса злякано позирнула на куховарку, чи зрозуміє вона цей натяк. Та куховарка заклопотано вимішувала суп і нічого довкола не слухала. Тоді Аліса повела розмову далі.
за 24 години, здається, чи за 12. Я
Ой, не чіпай мене, відказала герцогиня. Ненавиджу я ті кляті цифри. І вона знову почала гойдати дитину, наспівуючи щось на зразок колискової пісні та щосили підкидаючи бідолашку наприкінці кожного рядка. Бурчи, кричи, лупцюй синка, як він на кухні чхає, щоб знав, як вереда така нам жити заважає. Гав, гав, гав. Останній рядок підхопили дитина і куховарка. Узявшись до наступного куплета пісні, герцогиня так люто чукикала дитину, що та аж заходилася ревом, а Аліса ледве розбирала слова. Бурчу, кричу, луплю синка, як він на кухні чхає, нехай до перчику звика, бажає, не бажає. Гав, гав, гав. На ось, побався з ним, коли хочеш, гукнула герцогиня і кинула дитину Алісі. А мені ще треба приготуватися до крокету в королеви. І вона побігла до кімнати. Куховарка пожбурила навздогін їй сковороду та не влучила.
Аліса мало не впустила дитину додолу. Дитина була якась химерна, розчепірила руки та ноги на всі боки.
Наче та морська зірка.
Подумала Аліса. Бідолашне маля на руках пихкотіло, мов паровоз, і то скулювалося, то знову випростовувалось. Хвилину чи дві Аліса ледве здержувала його. Нарешті вона зрозуміла, як дати собі раду з дитиною. Скрутила її вузлом та міцно тримала за праве вухо і ліву ногу, щоб маля не випросталося знову, а потім винесла її на свіже повітря.
Треба взяти її з собою.
Подумала Аліса.
Бо вони за день-два порішать її. Це просто злочин залишати тут дитину.
Останні слова вона промовила вголос, але дитина тільки рохнула у відповідь, чхати вона вже перестала.
Ану не рохкай.
Мовила суворо Аліса.
Дітям рохкати не личить.
Маля знову рохнуло. Аліса уважно поглянула на його личко, не розуміючи, що ж це тут коїться. Носик у нього, щоправда, був занадто кирпатий, схожий радше на рильця, ніж на носик. Та й очіці були занадто малі для звичайної дитини. Алісі це аж ніяк не сподобалося.
А може, він просто хлипав?
Подумала вона і поглянула ще раз на його очі. Чи нема там сліз? Ні, сліз не було,
Коли вже ти, мій любий, надумав обернутись на порося?
серйозно сказала Аліса.
Я з тобою більше не панькатимусь, так і знай.
Бідолашне маля знов схлипнуло чи рохнуло, хто його зна, і вони мовчки рушили далі. Аліса почала вже непокоїтись.
Ну, що я з ним робитиму, як повернуся додому?
Аж тут воно рохнуло ще раз, так гучно, що вона стурбовано позирнула на нього. Тепер уже все стало ясно. То було справжнє поросятко, і нести його далі було б чистісінькою дурницею. Отож Аліса пустила порося на землю і дуже зраділа, побачивши, як воно помалу затупотіло до лісу.
От якби воно виросло,
Подумала вона.
з нього вийшов би страшенно бридкий хлопчисько, а поросятко з нього таке гарненьке,
І вона заходилася пригадувати знайомих дітей, що з них вийшли б пречудові поросята.
аби тільки знати, як їх перетворювати.
Міркувала Аліса, аж раптом здригнулася. За кілька ярдів од неї на гілляці дерева сидів чеширський кіт. Побачивши Алісу, кіт сміхнувся. Зовні він здавався ніби лагідним, та пазурі були такі довгі, а зубів так багато, що Аліса вирішила розмовляти з ним якнайповажніше.
Чеширчику, Мурчику,
Почала вона боязкувато. Адже хто зна, чи сподобається котові таке ім'я. Але кіт усміхнувся ще ширше.
нічого не сердиться.
Подумала Аліса і мовила далі.
Скажіть, будь ласка, Мурчику, куди мені звідси йти?
Спершу скажи, куди ти хочеш потрапити, відповів кіт.
Мені все одно,
Почала розгублено Аліса. Тоді все одно куди йти, сказав кіт.
аби лиш кудись потрапити.
Пояснила Аліса. Кудись потрапиш таки, відповів кіт. Лише з дороги не звертай. Аліса побачила, що сперечатися тут ні до чого, і спитала по-іншому.
А що за люд тут живе?
Отам, мовив кіт, махнувши правою лапою, живе капелюшник, а отам, він махнув лівою лапою, живе солоний заєць, і ще в березні сказився. Іди собі до кого хочеш, обидва вони божевільні,
Нащо мені божевільні?
зауважила Аліса. Що вдієш, відказав кіт. Усі ми тут божевільні. І я божевільний, і ти божевільна.
Звідки ви знаєте, що я божевільна?
Спитала Аліса. Ти повинна бути божевільна, пояснив кіт. Інакше ти просто не прийшла б сюди. Алісу це не дуже потішило, та вона запитала далі.
А звідки ви знаєте, що ви божевільні?
Почнімо з того, відповів кіт, що собака не божевільний. Ти згодна?
А вже ж!
Сказала Аліса. Отож бо й воно, вів далі кіт. Собака гарчить, коли сердиться, і крутить хвостом, коли радіє. А я гарчу, коли радію, і кручу хвостом, коли серджуся. Хіба це не божевілля?
Ви ж мурчите, а не гарчите.
Заперечила Аліса. Називай це, як хочеш, мовив кіт. Чи гратимеш ти нині з королевою в крокет?
Ой, я дуже хотіла б.
Відповіла Аліса.
Та мене ніхто не запрошував.
Гаразд, там побачимось, промовив кіт і зник. Алісу це не дуже здивувало. Вона вже звикла до всіляких химер. Вона довго ще роздивлялась на ту гілляку, де сидів щойно кіт, аж раптом він з'явився там знову. До речі, що сталося з тим малятком? Сказав кіт. Я мало не забув спитати.
Він обернувся на порося.
Спокійно, ніби за звичайною розмовою, відповіла Аліса. Так я й гадав, мовив кіт і знову пропав. Аліса трохи зачекала, чи не з'явиться він ще раз, але кіт так і не з'явився. Отож за хвилину Вона попрямувала в той бік, де мав мешкати солоний заєць.
Капелюшників я вже бачила,
Думала вголос Аліса.
а от солоний заєць то набагато цікавіше. Нині вже травень, може, він не такий скажений, як у березні.
Сказавши це, вона поглянула на дерево і знов побачила на гілляці кота. Ти сказала на порося чи на карася? Перепитав кіт.
Я сказала на порося.
Відповіла Аліса.
А чи можете ви зникати і з'являтись не так раптово? У мене аж в очах мигтить.
Гаразд, погодився кіт і цього разу почав зникати поволі, від кінчика хвоста до усмішки. Вона за хвилину ще виднішала в повітрі, коли сам кіт уже зник.
Отакої.
Подумала Аліса.
Бачила я котів без усмішок, але усмішку без кота? Такої дивовижі мені ще ніколи не траплялося.
Невдовзі вона побачила спереду хатинку солоного зайця. Вона зрозуміла, що то саме його хатинка, бо димарі на ній скидалися на заячі вуха, а дах було вкрито заячим хутром. Хатинка була досить велика, Аліса аж трохи злякалась. Вона куснула шматочок гриба з лівої руки, підросла до 2 футів і тільки тоді потихеньку рушила до хатинки, говорячи сама до себе.
А може, він і тепер ще казиться? Краще мені було піти до капелюшника.